Ти ж, напевно, звернув увагу, як різко змінилася політика. Пам'ятаєш, як колись у нас було кордон 91-го року, це є наша перемога, потім про кордон 91-го року трошки замовчали, а потім і саме слово «перемога» пропало. І почалися, що в нас почалося? Безкінечні форуми миру.
Форуми миру, референдуми з приводу території і так далі. Це, до речі, я би хотів би це питання.
І мирні переговори з представниками Російської Федерації спочатку в вересні, потім в жовтні, а потім в листопаді.
Так, точно.
Правда? Це
І це десь все пропало.
ж було буквально місяць тому. Про це говорив Єрмак, про це, звичайно, говорив Зеленський, про це казав Кулеба, про це, ну, хто таки не казав.
Так.
Тобто вся державна машина говорила про те, що в нас оцей форум мира був уже вирішальний, це перемога, перемога. Ми ж тоді з тобою підсміялись, сказали, подивимося через 2 місяці. Через 2 місяці, замість того, щоб святкувати перемогу, нам сказали, що той форум, виявляється, відкрив дорогу до нового форуму. Але теж миру. І тепер вже там будуть представники Росії. А потім президент вже сказав про референдум, бо очевидно, що треба було якось натякати про готовність України йти на поступки, яким заважає, слава Богу, Конституція. А потім, ну і багато-багато було що потім. Тут таки раптом бац, і все змінилося. І на вчорашній прес-конференції це все було продемонстровано. Так само це було продемонстровано на виступі президента до Дня Незалежності. Тобто Путіна називають уже не просто дідом, а там шизофреніком, ну, будь-якими іменами, які, в принципі, перекреслюють усі ці розмови про мирні переговори з Російською Федерацією.
Перемовини.
Недарма на вчорашній прес-конференції ми нічого не почули про форуми миру, про референдум, про умови закінчення війни, про план перемоги, про який ми з тобою постійно тут говоримо. А сталося, ну я довго думав, що ж сталося. Сталося дуже просто. Мої джерела з Офісу президента повідомляють наступне. За 2-3 тижні до Курської контрнаступу доля Сирського висіла на волосині. Єрмак вимагав зміни головнокомандуючого Збройних сил України. Сирський мав відповісти за все, взяти, ну тобто його хотіли скинути з тої повітряної кульки, яка вже небезпечно черкає по, я би сказав, по незбудованим фортифікаціям і незахищеній енергетиці. І от треба було скинути когось винного із цієї корзини повітряної кулі.
Сирський про це знав, бо цей процес не новий. І тому прийшов до Зеленського з планом Курського контрнаступу, який перед Днем Незалежності мав дати ряд і військових, і, головне, особисто піарних позитивів. І коли на столі у нашого шоумена виявилося два підходи. Один – ганебні переговори з Росією з не менш ганебними вимогами з того боку, а з іншого боку, хай короткочасний, але переможний наступ на російську територію, то тут не треба було сумніватися, який план буде обраний. І на цей момент план Сирського переміг план Єрмака. В офісі є багато людей, які Єрмака не люблять, і вони вважають це великою перемогою, бо вперше Зеленський поступив не так, як хоче Єрмак. На це все наклалося також інша обставина. Єрмак в той же час доповів Зеленському, що останні соціологічні опитування нічого доброго йому не дають. Партія «Слуга народу» скотилася до 7%, хоча до цього мало 10, так що це таке. <laughs> Откат невеликий. А в другому турі Залужний перемагає Зеленського за рахунком «тримайся за стілець» 70 на 25. В першому турі, відповідно, 40 на 20. Ну, там 40 з хвостиком на 20. Відповідно, при цьому стало зрозуміло, що план Єрмака відправити Залужного в Лондон і контролювати його, дати йому посаду, щоб він не займався політикою, не спрацьовує. Бо, ну, по ряду признаків видно, що Залужний
Вчиться, вчиться, вчиться.
готовий вчиться і думає над планом перемоги України уже з іншої іпостасі. Як сказали, ну, як доповіли на Банкову, він не підконтрольний в цьому плані, в політичному плані. Тому оці дві інформації привели до того, що Зеленський, який, як завжди, не рахує нічого більше, ніж на один крок, вірніше, більше, ніж на один виступ і одну прес-конференцію, пішов на план Сирського. Зараз на плечах генерала Сирського лежить величезна відповідальність, щоб цей наступ не став жертвою політичних маневрів, як свій час стали Кринки.
Так, до речі, Кринки.
Єдине село Кринки на лівому березі Дніпра, яке було відбито нашими морпехами страшною ціною, ніхто не хоче говорити, і я поки що не хочу говорити, Про його доцільність. Але їх, ну, доцільність наступу ще, ну, кажу, не хочу говорити, наступили. Як перевести на ту сторону Дніпра техніку, не знав спочатку ніхто. І по сьогоднішній день не знає ніхто. Але й наших морпехів там тримали місяцями. Фактично з жовтня минулого року. І тільки нещодавно вивели. Так ось, щоб Курська офензива не стала великими кринками. Треба вміти вчасно вийти і закрити за собою двері, я маю на увазі фортифікації, артилерії, дронів тощо, ребів тощо, щоб росіяни не ввірвалися в Сумську область. А з другого боку, щоб наші хлопці не стояли в тому Дрочево, да, і Гуєво, просто з політичної доцільності, як це було на Кринках. Оце дуже важливо, щоб Сирський прийняв це рішення як військовий. І, до речі, про це також пише Муженко, що треба доручити, покластися в цій справі виключно на професійних військових, без політичних вказівок.
Друже, в нас на ставці Верховного Головнокомандувача люди в піджаках розповідають військовим, куди йти, як іти, і обирають правильні напрямки.
Слухай, так вони ж Залужному розповідали, тільки він слухав, він, до речі, не заперечив, як правило. Слухав, а робив своє, за що його зняли. І тут Сирському якраз, от тут якраз йому треба прийняти саме військове рішення, бо зрештою за все буде відповідати саме він. Курська операція зараз, з моєї точки зору, має більше позитивів, ніж негативів, хоча несе великі загрози.
100%.
Але якщо вчасно зманеврувати або розширити пояс контролю ЗСУ туди аж до Харкова, якщо є на це сили, або вийти звідти і закріпитися на своїх українських рубежах, не даючи москалям зробити нічого лихого на нашій території, а частину сил перекинути на підтримку Донбасу. Тоді все окей, він молодець. Але відповідати буде він. І крайнім буде він. А те, що в засаді, в кущах проти нього є цілий Єрмак, має дати йому розуміння, що тут він може розраховувати тільки на себе, тільки на себе і на ЗСУ. Він зараз представник ЗСУ, а не просто один із учасників військово-політичного керівництва.
Юрій Віталійович, я тобі щиро дякую. У мене на завершення одне ж все ж таки питання в продовження попередньої теми. Так, а куди ділися перемовні реляції, куди ділися питання Стамбул? До речі, ми вже знаємо питання зірваний чи не зірваний Катар. Питання, ну, Зеленський розповідав про те, що буде три блоки перемовин, так, нібито в Катарі, в Стамбулі десь і ще десь в Канаді. Там гуманітарний напрямок, Канада, продовольча безпека і море Чорне – це Туреччина, і Катар – це енергетична безпека. Ну і зараз дехто каже, що от захід на Курщину зірвав ці всі перемовини. Хоча, чесно кажучи, я дуже сильно сумніваюся, тому що, ну, почнемо з того. Останній обстріл росіян, ця кількість ракет, для того, щоб їх випустити, вони фактично їх почали випускати, виготовляти зразу ж після Охматдита. Тобто, ну, це вже аналітики, як кажуть, дослідили. Тому сказати, що Курська операція, вона була набагато пізніше, ніж Охматдит, а отже, вона не могла нічого зірвати. Тим не менше, з нашого медіапростору це все зараз пропало. І в мене до тебе коротеньке запитання, так воно пропало, бо пропало, чи воно пропало, бо вмерло, чи воно на паузі, чи воно що? Бо вчора Єрмак сказав, що у нас там переговорні позиції. От буквально декілька тез, щоб вже не тримати довго глядача.
Дивись, відповідь також коротка, але, на жаль, неприємна, бо президент міняє стратегії як рукавички. Навіть не заморочується тим, щоб пояснити, куди ділась попередня пара рукавичок. В даному випадку це несе загрози. Бо ти ж розумієш, що кожна стратегія, ну, наприклад, переговорний процес із росіянами, вона несе собі загрозу того, що росіяни цим користуються і накопичують ракети.
Вона розвертає країну.
Да? Користуються тим, що у нас є якісь там негласні домовленості через посередників у вигляді США, або там Туреччини, або Саудів, або ще когось. Да? А тим часом росіяни накопичують зброю. Ну, тут є і свої плюси. Бо нам також, ну, треба вберегти енергетику, ми на грані блекауту. А друга стратегія наступу на росіян має свої переваги, про які я казав, але має і свої негативи, про які ми щойно поговорили. Розумієш, якщо ти обираєш стратегію, то ти вже точно знаєш, отут плюси, отут мінуси, плюси тебе збільшувати, мінуси якось мінімізувати, пішли. А якщо ти кожних 2-3 місяці міняєш цю стратегію одну на другу, то в тебе мінуси накопичуються і складаються в один величезну проблему. А плюси просто нівелюються, бо це
Різні напрямки.
по стратегії направлені, вони протилежні. Стратегія миру і стратегію наступу на територію супротивника – це, ну, абсолютно протинаправлені стратегії. І значить, одна убиває плюси для нас іншої, а мінуси накопичуються. Тому сьогодні очевидно, що Зеленський вибирає між, знову ж таки, піарними позитивами. Бо на День Незалежності хочеться бути представником перемагаючих Збройних сил України. Вибач, лідером, не представником. Верховного командувача. І тому він обрав Курськ. А ближче до жовтня-листопада, згадаєш моє слово, знов буде перемагати стратегія Єрмака. І знов заговорять про те, що будь-які війни закінчуються переговорами. І дивись, можна йти тою стратегією, і можна йти іншою стратегією, але не можна йти по черзі кожних 2 місяці тою і другою.
Це не тільки бовтає країну, це не тільки зменшує довіру Збройних сил України до політичного керівництва, це не тільки дезорієнтовує наших союзників, але це просто накопичує мінуси, які загрози, які несуть кожна з цих стратегій окремо. Але, дивись, ми ж обрали такого президента. Ну, не ми з тобою, але нам з тобою його обрали. І він не підлягає поверненню до закінчення війни. На цей момент можна розраховувати, я ж от маю позитивом закінчити, тільки на одне. Президент України вчора на прес-конференції повідомив, що в вересні місяці він представить обом кандидатам в президенти США український план перемоги. Я дуже сподіваюся, що діючий президент США до цього попрацює із нашим президентом. Щоб план був реалістичний, по-перше, а по-друге, щоб він був переможний. Це єдиний вихід із цієї ситуації. На сьогоднішній день жодних важелів внутрішнього впливу на Зеленського немає. Подарувати йому великий піар перемоги і великий позитив закінчення війни для України можуть тільки наші західні союзники. Але до того часу нам своє робить. Як казала Голда Меїр колись, в часи ізраїльсько-арабських війн, песимізм надто велика розкіш, щоб євреї могли на нього покладатися.